Друзі, всім добрий ранок. Хотів з вами, знаєте, що таке питання обговорити. От дивіться, десь в листопаді, всередині, наш президент там літав зі своєю командою там до Європи, щось вони вирішували. І я ще тоді там казав, що дивіться, щось домовляються. Так от, рахуйте, до чого домовились. Всі бачите, що зараз в Сирії відбувається. Там щось хтось тисне, одне тиснуть, інші відходять. І головне, що Росія виводить свої війська. А це кажуть про те, що договорилися і примусили Росію відмовитись від своїх амбіцій в Сирії, але на обмін на що? Іншого конфлікту немає. Є Сирія і є ми, є Україна. От що ми, як українці, втратимо за рахунок цих домовленостей найближчим часом? Що це буде? От там є, наприклад, дівчина Ганна Омельченко, вона в Запоріжжі активістка, і вона вже десь другий місяць постійно трубить про те, що немає фортифікацій. Запоріжжя знаходиться на лівому березі, майже все місце. І з правим берегом її зв'язує там два або три мости, там один ЖД мост, там все інше. І через Запоріжжя йде, ну, таке снабження южної групіровки нашої, ну та, яка Запоріжжя і там Донбас южну частину захищає. Так от, певно, що з часом, найближчим часом, ми зрозуміємо, на що наші партнери, до чого нас змусили і до чого домовились з Росією. Будемо бачити, яка ще область України буде дуже спритно захоплюватись ворогом. Дуже спритно. Вважаючи на те, що немає дронів, які мільйони обіцяли, зважаючи на те, що в нас 123 міни до мінометів, вони всі браковані, а їх повинні були поставити там сотні тисяч одиниць, їх вже повертають з фронту. І ворог це знає, да, по-перше. По-друге, є дронові такі атаки зараз, які застосовують на фронті росіяни, що в їх перевага в дронах іноді навіть в десятки разів перевищує наші можливості. І хлопці кажуть, що можуть сидіти в командному пункті, да, який там ворог знайшов. Він такий бетонний, він укріплений, але вони скидають на цей пункт сотні скидів, сотні, розумієте? І наші хлопці виживають з таким, ну, я не знаю, що на грані фантастики, знаєте. Що буде відбуватися далі? От зараз росіяни десь 2-3 місяці вже поміняли тактику, вони не йдуть в лоб якомусь там місту, да, там, чи селищу. Вони просто намагаються його обійти, обрізають дороги, да, щоб не було постачання, гідного постачання, тому що коли ти в полукільці, тобі треба триматися, там в тебе дуже високий розхід БК. Якщо його туди не можна доставити, то все закінчується дуже просто. Хлопці просто не вистачає чим стріляти, і вони або відходять, або їх вбивають, або беруть в полон. Ну, тобто, ітог один, того міста, за яке трималося, його немає. І от зараз вже бачу я, наприклад, я думаю, що і інші бачать, що оці домовленості, про які нам не кажуть, а вони є 100%, Вони призведуть до наступної трагедії, яка станеться в Україні. От зараз дуже активно, да, постійно там обстрілюється Сумська, Харківська, Запорізька область, да, і самі міста Суми, Харків, Запоріжжя. І десь вже домовлена мета. От то, що там люди постійно кричать, що ви не робите фортифікації, щось обкапуєте, мінуєте і все інше. От десь нам скажуть, що все добре, що заміновано, а буде як з Чонгаром. От просто, я не знаю, зауважте собі це відео, тому що <clears throat> вони вже домовились. І зараз, якщо ви почуєте простір інформаційний, то нас вже сприймають не як там Україну, яка там в ЄС хоче там, чи в НАТО, а це вже якийсь сирйовий придаток. В українців є те, українців є то, нам це треба, це наша незалежність, це наша безпека, це, ну, наші партнери так кажуть. І ми розуміємо, що їм треба, але то, що треба нам, ми не получаємо. Ну, тобто, от у нас є там скільки там, не сотня навіть і не 50 F-16, які на сході взагалі ніхто не бачив ніколи, тому що їх бояться втратити. Хлопці на фронті далі збирають на пікапи, на екофло, на теплаки, на дрони. Хоча бюджет в 1,8 трильйони гривень, ну, якось повинен був в себе вмістити оце снабження наших хлопців. Все на волонтерах. От. А волонтери, я з багатьма волонтерами спілкуюсь, зборів немає взагалі. Тому що люди бачать, що відбувається оця тотальна корупція, і вони не хочуть підтримувати, не те, що не хочуть, немає чим підтримувати, тому що всі готуються до цих підвищених податків, і в місяць доведеться платити в 3 рази більше податків. Це непросто. І давайте зауважимо, що з нового року акцизи знову там, цигарки, алкоголь, там інші товари, все це зростає. І люди, які донатять, вони теж все це купляють. Вони не можуть не помітити, наскільки в нас в супермаркетах зросли ціни. Я навіть же їжджу, знаєте, на такі оптові ринки, скуповуюсь, і все одно там не дуже приємна ціна, на жаль. І зауважимо на те, що є у нас 10 мільйонів пенсіонерів, які в рік, ця цифра зменшується тисяч на 300, на 400, а народжуємо ми 100, то нам не так багато лишилось, навіть якщо завтра закінчиться війна, то цей запущений процес деградації нашої нації і вимирання, його вже не зупинити, розумієте? І якщо прорахувати там якісь часи, то навіть завтра, якщо закінчиться війна і вона не розпочнеться найближчі 20 років, то все одно років через 7, 10, а може навіть і раніше. Ну, там, завдяки захворюванням різним, знаєте, маски, там, щеплення, ну, ви пам'ятаєте, да, таке було, то нас може стати в 2 рази менше. А чим менше українців, тим менше проблем, пов'язаних з Україною і з українцями. Ну, ми ж все це розуміємо. Тому давайте зважати, що ми настільки роз'єднані, настільки всім один на одного похеру, що цим обов'язково скористаються наші вороги і просто нас всіх доб'ють. От так. От що я хотів вам сказати. А ми постійно йдемо на якісь компроміси. З двох дебілів вибираємо зеленого, да? Чи ще якось там якісь вибори у нас нам підсовують постійно якісь кандидатури, яку б ми не вибрали, все одно ліпше не буде.
Тому проблема українців те, що ми сидимо і мовчимо, і нічого не робимо. І нам, типу, все похеру, тому що поки ми отримуємо зарплатню і у нас є робота, то нам до іншого немає діла. Насамперед, це дуже помилкове бачення, і треба об'єднуватись. Коли нам кажуть, не збирайтесь, треба збиратися. Коли нам кажуть колотися, не треба колотися. Коли нам кажуть бігти, треба стояти. Коли нам кажуть, що нічого страшного не відбудеться, треба бігти. Розумієте? От якщо вам з телевізору кажуть, беріть тисячу, все буде добре, <laughs> сука, не буде добре. Це самий дешевий спосіб продатися в рабство, це отримати Вовину тисячу. Розумієте? Просто не всі розуміють, які там такими дрібними буковками в договорі написані ваші обов'язки і чого вас лишають, яких прав, коли ви ту тисячу отримуєте. То ви почитайте.